Шановні жителі та гості нашої громади, знову ми зустрічаємо новий рік в умовах війни. Ми прожили ще один рік, який навчив нас єднатися та співпереживати, працювати та допомагати, попри війну, в нових умовах, заради наших дітей та наших батьків, заради захисників, які бережуть наш спокій, заради героїв, які віддали своє життя за нас, за наше майбутнє. Попереду новий рік, він принесе нові виклики, будуть і радості, будуть і нові випробування. Але головне – не втрачати віру, бути корисними своїй громаді та своїй країні, кожен на своєму місці.
У новорічну ніч прийнято загадувати бажання. Третій рік поспіль воно у нас одне на всіх. Бажання перемогти. Воно обов'язково здійсниться завдяки нашим незламним силам оборони, силам добра, які тримають мирне небо, борються за кожен клаптик української землі, за кожного українця.
Завдяки нашим волонтерам вони не здаються, допомагають військовим, тим, хто живе у скруті, тим, хто втратив дім. Завдяки нашим медикам вони, ризикуючи життям, рятують інші життя. Вчителям, вихователям, тренерам. Наші діти продовжують навчання, хоч і в укриттях, хоч і під сигнали тривог, але здобувають знання.
Завдяки рятувальникам, які першими приходять на допомогу туди, де лихо, де руйнування чи стихія. Завдяки нашим комунальникам, енергетикам, вони не зупиняються ні на мить, не зважають на втому. Ми живемо в теплі, в комфорті, зі світлом, у своїх домівках. І в пам'ять про тих, кого назавжди забрала війна, хто дивиться на нас з небес, хто захищає нас у небесному війську. Дякуємо всім! Ви всі герої, герої своєї громади, своєї країни. Ми віримо, що разом ми все подолаємо. Бажаємо у новому році всім міцного здоров'я, злагоди і, звісно, перемоги. Перемоги нашій великій, незламній Україні.
З Новим роком! Слава Україні!